Головним політичним завданням президента Російської Федерації Володимира Путіна, політичного і воєнного керівництва Росії, російського народу є війна на виснаження України. Саме для того, щоб привести до України до того стану, про який говорить Валерій Залужний. До стану, коли України не буде вистачати людей, щоб битися. Адже російській державі зараз потрібна не підкорена, а безлюдна Україна. Лояльне населення має заселити простори, які будуть таким чином очищені від нелояльного населення шляхом довгої війни, а також ракетного бомбардування українських міст, вимагаючи від українців якнаймога швидше залишити цю територію для тріумфуючих росіян. І тут виникає набагато більш важливе питання. Що має зробити Захід, щоб зупинити ці шизофренічні наміри президента Російської Федерації та росіян, що щиро підтримують територіальні зазіхання Путіна і готові до нових людських втрат, тільки щоб мрія Володимира Путіна про знищення української держави і приєднання її території до Росії стала реальністю. Як втім, напевно, у майбутньому і знищення державності всіх інших колишніх радянських республік. Адже якщо ми розуміємо політичні наміри Володимира Путіна, ми маємо реагувати на них не тільки за допомогою пошуку новітніх військових технологій, але й за допомогою політичних рішень. Врешті-решт, у Польщі, Угорщини, Чехії, Словаччини немає ніяких новітніх військових технологій, але вони їх і не шукають, тому що мають гарантії безпеки від Сполучених Штатів, є членами НАТО. Та й можна знайти якісь новітні військові технології, коли без'ядерна країна знаходиться у жорстокому протистоянні із ядерною потугою. Теж досить важливе питання, яке не висвітлюється у цьому інтерв'ю головнокомандуючого Збройними силами України. Українські військові роблять свою справу, захищаючи країну від російської агресії і надаючи можливість росіянам просунутися далі, щоб окупувати нові українські регіони і винищити нове українське населення, яке може стати жертвами їхнього нападу. А політики мають робити свою справу, насамперед західні політики. І, як я вже неодноразово підкреслював, єдиним реальним політичним рішенням цієї війни є гарантії безпеки України і створення сильної армії, яка не пропустить ворога на вільну територію нашої держави. Будь-яке інше рішення призведе до затягування війни на довгі чорні роки, так потрібні президенту Російської Федерації Володимиру Путіну для винищення нашої держави. І саме цього потрібно не допустити.